Всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Коротше, це виживання. Ай, блін. Поїхав так, мені потрібно дуб добути. Так. Мінімум 20, мені хватить 20. Чого дуб такий великий? Алло, чого? Чому? За що? Блін, прикольно. Ну так. Ладно. 20, потім знову в шахту мені піти. Просто круто. Алло. А, бонусна скриня тут є. Круто. Кайло тут є. Прикольно. І сокира. Так. Це дерево так. О. Прикольна їда. Блоки. Все, в принципі, так. О! Я скриню можу забрати з собою. Смолокипи теж. Все, я йду далі. Ну, волк, прикольно. Так. Мені потрібно. Хай буде 20 штук дерева. 20. Мінімум. Потім я буду шукати шахту. Або шахта перед мною є. То її не потрібно її шукати. <laughs> Я думав, все, ні, буду шукати, ой-ой-ой. Яке бідна, блін. Окей, йду в шахту я. Зараз візьму мак 1. Ні, 2 візьму, 2, 2. Щоб було. Так, почекайте, де шахта? А, тут є. Ліпше я заберу землю, щоб не йти в саму шахту. Так. Просто капець. Скільки всього мені потрібно.
Буде камінь, буде знов дерево. Коротше, це все як по кругу в мене. По виживанню. Так. Ну, давай. Мені потрібно камінь, ресурси. Меч, кайло, сокира, лопата і піч. Все. В принципі. Більше нічого мені і не потрібно. Так. Я знов буду довго, дуже довго в шахті, як завжди. Оце я, ви знаєте мене. Так. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Скільки ще блоків потрібно, блін, багато. Ладно. Тоді я піду добувати дерево, скоро піду, щоб поламати дерев'яні ресурси. Типа, як інструменти. Все, іду добувати дерево я. Так. Мені потрібно маленьке дерево, мені потрібне, щоб його добути. До кінця мені потрібно. Так. Маленьке прям, а не велике. Так. Може, дом на дереві мені зробити? Та ні, не хочу щось. Я колись робила дом на дереві. Крипер підірвав його. Це було на Bedrock версії. Я подумала, та ні, більше не буду робити ніколи це. Так. Ого, скільки тут просто круто. Так. Ну, ламайся, сокира, ламайся. Ламайся давай. Быстро ломайся, давай. Быстренько. Ну, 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 ну. Я надію, що сокира поламається, тоді я буду ховатися і зроблю собі інструменти, щось таке. Вночі. А поки зараз день, то я можу добувати багато дерева, мені потрібно. Дуже. Щоб знайти де місце робити собі для дому, для того, блін, для дому. Щоб я могла жити.
Так. І. Ну-ну-ну-ну, скоро, скоро ти поламаєшся. Сокира. Гля, яке воно живуче. Іде сонце, поки що воно є. Так. Давай. Все, ура! Ура! Я поламала сокиру, тепер мені потрібно знайти місце, щоб. Коротше. Мені потрібен верстак. Знаєте, що мені потрібно верстак? Я тут поки його поставлю. Мені потрібні палки. Так. Роблю меч, як завжди я. Ой, не то. Меч мені потрібен. Є. Тепер кайло. І так. Сокиру я роблю. Я спішу прям. Спішу, то роблю, ці лопата мені потрібна. І піч. І все, в принципі, я можу тікати в ничку. Все, піч в мене є, тепер я тікаю. О, ніч настане, я хвилююся це. Так, все, в мене все є. Тепер можна йти. Дальше. Кстати, це не хардкор, кстати, це виживання. Просто виживання. Ну, 20 днів, 20 мінімум. А це перший день у мене виживання. А ні, я ж я кудись іду. О, вівця. Ти мені потрібна. Як їда, як і. Щоб можна було на тобі поспати. О, три даже, прикольно, все. Нашла. У мене сьогодні день хороший, удача. Давай, давай, щоб їда була в мене. Так, почекайте мене так. Верстак, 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 верстак. Быстро, быстро, быстро. Спідран, спідран, спідран. Щоб робити ліжко собі, ліжко. Спідран, PSYCHO GiRL. Все, я зробила. Є, бой! Візьму мак. Я зараз роблю быстро, щоб не було білого в мене. Все, зробила я. І мені ця їда потрібна, свинюшкина. Все забрала. Так, і. О, тут теж свинюшка є зараз. Щоб їда в мене була. Так.
О, курочка, я тебе пожалію. Так. Тут лава. Зараз почекайте, мені треба поспати. Ну, давай. Ніч настань, будь ласка, я хочу спати, хочу. Ладно, почекаю я. Чекаю. Чи можна спати, ні? Поки не можна. А шкода. Ладно, почекай 5 хвилин. Все, можна спати, ура, ура. Добрий ранок. Це другий день, кстати. Виживання. Тут нема нічого. Мені треба якесь місце знайти, щоб я могла жити. Собі зробити дом. О, корівка. Ніхто не вилупився. Так, мені їда потрібна. Дуже сильно. Корівка, помри, помри. Чого ти тікаєш від мене? Чого? Ти боїшся моєго меча? Все, дякую. Ну, блін, ну за що мені це все? Ну, давай, давай. Ти від мене все одно не втечеш. Дякую. Тут зомбі. У-у-у. Черті назад, на свою шахту. Я поки буду тут виживати. Мені потрібна їда і все, в мене є. Все, що потрібно, в мене є. Поки нормально в мене з ресурсами, тільки ненормально в мене це із домом. У мене його нема. І не знаю, де його я зробити не знаю. Бліна. Так. Для декору нормальне місце. О, вугілля, кстати, тут є. Я його знайшла. Тоді я тут буду. О, скільки його тут. Зараз, зараз, зараз добуваю. Ого, файно, файно, що тут його багато вугілля. Як для мене.
Без нього я би і нікуди не пішла. Ну, пішла би і не переплавляла просто. А так нормально. Ну, так. І можна йти далі. 18 це мало, як для мене. 18 вугілля, твою дивізію. Ну, тоді ви пропонуєте тут, щоб я зробила для себе дом. Ладно. Як цей блок мені заважає все. Ну ладно, в шахті в мене буде дом. В шахті. Не знаю, де вибрати, я просто не знаю, яке місце і де саме. Так. Так. Зараз зроблю двері я. Зроблю. І все готово. Тут буде двер в мене стояти. А це я забираю. Хочу розширити територію. Хочу розширити, бо це для мене, блін, як мала територія. Тісненька. Так. Це надовго, вибачте, що я буду тут буду будувати для себе дом, буду будувати це надовго. Вибачайте це. Так, тепер підлога. Мені потрібно зробити якось її нормальною. Ну, так. Нормальненькою. Так. Ну і потолок. Я зроблю так, щоб там була криша тільки із дерева. В принципі, і все. А ну хватить. Тих камней мені в ресурсах. Скоро так мене інвентар заб'ється. Скоро так. Ну ладно, що хочу вам сказати. Це камінь, його тут багато. Дальше це сюди. Це до кінця потрібно. Коротше. До кінця мені треба зробити цей дом. Тільки треба дерева багато. О, нормально все. Нормально, нормально. Верстак, твою мать. Мені потрібні палки.
От кайло мені потрібне, кайло. Хай буде це так. Три штуки. Кайло хай буде. Ну так, це другий. І ще одне кайло, і все. І. Ну. Все, є кайло. Ну, зараз верстак я забираю і роблю далі. Ну, ладно. Ну, быстро давай. Ломайся камінь быстро. Ладно. О, нормально, нормально, в принципі. Нормально, мені подобається, як територія стає великий, прям розширений. Так, і. О, тут камінь. Я тут не просто так буду жити, я, кстати. Не просто так. Все, все готово. Тепер треба мені просто підлогу поставити, робити. Щоб була. Да, я буду жити в коробці. О, блін, мене таке. Мені лінь просто шукати пісок, робити стекло. Мені лінь, вибачте. Сьогодні не цей день. Сьогодні не цей. Так. Стіна, стіна. Шукати пісок. Треба велику територію ще зробити буде. Я це забираю, бо мені не подобається, що тут камінь. Воно не по-моєму, що хочу вам сказати. Що тут камінь. Не по-моєму, бо це тіснота мені не подобається. Так. Реально, що хочу вам сказати. І давай, давай. Все, забрала тепер ой, землю це так, і все.
Це так і це так, і все це так. Я далі роблю дом. Так. Ух ти, як круто виходить в мене. Мені подобається. Так, я це все бистро роблю, бистренько прям. Щоб не виходити на вулицю. Твою дивізію. Так, і так, це треба це так поламати, щоб було видно, що це мій дом. Не землі, а він мій. Так. Це так і це так. Зараз, зараз. Лопата мені потрібно це так і це я заберу. Треба швидко робити дом. Бо ну, до мене в гості зайшли кріпери. Коротше, я потім продовжу цей дом робити, бо мені потрібно поспати. Так, я почекаю, щоб можна було поспати. Ну так, почекаю, в принципі. Все, я сплю. Все, далі продовжую робити дом для себе. Не так, PSYCHO GIRL. Не так. Як треба подумати, як мені зробити його. О! Це так і це так, все, норм. Мені подобається. Тільки треба це забрати і мідь забрати. Ой, це моя територія, по-перше. Це, в принципі. А, блін. Блін. Ну ладно. Зараз. Тепер потолок і все. Чекайте, потолок маленький. Як для мене.
Ладно. Зараз, зараз. Почекайте. Це, а, кстати, так. Це другий день або третій. Блін, а. Так, і... Ну, зараз, зараз, я до кінця маю зробити свій дом. Що можна робити? Кришу. Твою мать. Ти що, криворука, я PSYCHO GiRL? Ну, давай. Було тепло і не холодно мені. Все, готово. Коробка готова, правда. І мені треба верстак взяти. І от куди піч поставити. Хай буде в кутку, і це тут буде. І зараз мені потрібно скриню зробити двойну. Що є? Та... Ой, не то. Це трохи це так. А, зараз. Це сюди, це так. Зараз почекайте, мені треба буде смолокипом зробити щось. Ох, прикольно. Я можу поставити, щоб мене гріло, тут поставлю я. Щоб не було темно так. Що тепер? Вуголь сюди і це сюди все. А, точно, треба мені зараз перекусити. Бо я голодна. Риба. Сира риба. Візьму так. Один, два. І зараз, зараз, зараз пережарю. Приготую зато я її. І потім буду я шукати кирпич, типу як глину потім буду шукати я. Поки я готую їсти. Собі. Так. Все, йду я глину шукати. Глина, глина, глина. Було видно, це мій дім, я так зробила.
Ну, так, мені потрібна глина і все, в принципі. Ладно, три. Зараз. О, я її бачу. Я її бачу, бачу, бачу. Так. Ну, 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 ну. Все, я йду назад. Іду прям. Блін, хочу для себе дому зробити так, ну, гарно прям. Хоч щось. І тепер я йду додому. Де мій дом? А, я жартую, це мій дом. Чекайте. Ну, да. 1, 2 і 3. Одну сюди і вугілля. Це так. 4 хай буде, це так. Все. Тепер мак мені потрібен знайти. І, в принципі. О, проще простого, як говориться. Так, поки воно ж доправляється, я положу це сюди. Хай тут буде. Поки я не хочу поки в шахту йти не хочу. Так, і все, тепер роблю я базу. І це сюди все нормально. Як вам мій домик? Подобається? Ладно, я далі піду кудись. Не знаю куди. Коротше, я закругляюсь. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, всім пока. З вами була PSYCHO GIRL, з вами всім пока.